Спорт як сенс життя. вісімдесятичотирирічний спортсмен з Івано-Франківська Іван Файчак став срібним призером чемпіонату світу з легкої атлетики серед ветеранів на дистанції шістдесят метрів з бар'єрами. Змагання відбувалися у Польщі. Деталі знають наші кореспонденти.
Стримування.
Близько ста країн світу та понад чотири тисячі спортсменів брали участь в зимовому чемпіонаті світу з легкої атлетики серед ветеранів. На змаганнях у трьох категоріях виступав й Іван Файчак.
На довжині я був сьомий. Дуже погано себе відчував, тому що після автобусів, півтора доби в автобусі в кріслі, я не міг відновитися. Через день було п'ятиборство, я був четвертий. Через день було шістдесят з бар'єрами, я вже на розмінці відчув, що я можу бігти. І я на розмінці в розміночному залі поставив бар'єри, попробував і в фінальному забігу прибіг другий. Тим самим завоював срібну медаль чемпіонату світу з легкої атлетики в категорії вісімдесят вісімдесят чотири.
За весь час занять спортом на рахунку легкоатлета зібралось чимало нагород, які спортсмен завоював в Україні, а ще п'ятнадцять медалей світового та європейського значення.
Якщо доживу до вісімдесяти п'яти років, а це буде через два роки, через півтора, то в тій же Польщі буде чемпіонат, зимовий чемпіонат Європи. То в категорії вісімдесят п'ять вісімдесят дев'ять я буду самий молодий і буду змагатися в цьому, в цій категорії. Дай Бог здоров'я і так далі. І я буду підтримувати спортивну форму, я це люблю, я знаю. От, приходжу, тренуюся.
Окрім особистої підготовки до різноманітних змагань, Іван Файчак тренує групи студентів та ветеранів. Чотири рази на тиждень легкоатлет займається спортом на базі Івано-Франківського університету нафти і газу.
Не складно. Я відчуваю своє, треба відчувати своє тіло, скільки воно може витримати навантаження, щоб не перегрузити і не перетренуватися. От. Регуля... Тренування має регулювати навантаження. Є маленьке, середнє, велике, максимальне, субмаксимальне і так далі. Так що треба відчувати себе, скільки ти можеш. Можна зробити і перерив, коли ти відчуваєш, що втомився, тобі тяжко, зробити перерив пару днів і так далі.
Тренуючись поряд з студентами, вісімдесятичотирьохрічний спортсмен подає хороший приклад молодому поколінню, кажуть викладачі.
Студенти його завжди ставили собі в приклад. Викладачі, працівники вузу так само десь рівняються на нього, стараються підтримувати так само свою форму. Так само і має багато друзів, яких запрошує, залучає до занять з легкої атлетики. Дуже активна людина, незважаючи на свій такий вже, можна сказати, поважний вік, він завжди готовий виступати на змаганнях, приймати участь в організації змагань.
Заняття спортом покращує самопочуття та продовжує вік, каже Іван Файчак.
Наші мускули – це є акумулятор Як для машини акумулятор, так і наші мускули для наших внутрішніх органів, для серця. Якщо мускули наші працюють, то система працює, внутрішні органи, і людина себе відчуває здоровою і щасливою. Бо коли є поговірка "під лежачий камінь вода не тече". Твоє своє тіло треба рухати, треба за нього дбати.
З кожним роком запас сил зменшується, додає спортсмен. Втім, на досягнутому чоловік зупинятися не збирається і вірить, що попереду на нього чекають багато нових перемог.